Всім привіт, Руслан. Сьогодні в нас знову так, в, так, виживання в тому світі, так ось. А так, що так, розпочнемо. Ось так, ось тут у нас, так, у мене перший рівень, так, ось, тоді я тут когось. А, тьфу ти, блін. Зомбіки. А я там щось про них не подумав. Так, головне взяти міч. Чи меч, як правильно. Зомбіки то таке. Угу, так. А, так що це треба? Вже перший рівень. Да уж. Ну. А, там ж оскільки тепер там будуть ці зомбі, ой, ну, ходити. Та й не, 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 не тільки зомбі, судячи з усього. Мені доведеться там освітлення поставити. Бо, ну, бо, мабуть, все ж таки, там ще блок стоїть. Що там стоїть? Що там стоїть? А чого в мене? А! А, це ж я. Точно, це, це зайве, чи ні? А, так, це зайве, ну добре. Так, потім я це, це зламаю тоді. А тут я залажу. А це в мене взагалі тут ця башта тут стоїть. Некомфорт. І ось так тут. Господи, чого я саме це місце брав? Ну добре, так. Але, але не цікаво, тому, ну якщо там, е, ну, були зомбі, то чого, то, то чого їх не було в копії? Не знаю, можливо, вони згоріли, але це не точно. Так, треба це прибрати. Я впевнена, що, що всю цю фігню треба знищити. І построїти, мабуть, десь іншу і погарніше. А це якась, я не знаю, палка.
Так, ось. Ставимо клас. А що чому я, я брав саме цей матеріал? Ну, по-перше, він мені подобається. Плюс він, ну, він мені подобається. І він дуже доступний, бо, бо ну, то, по суті, це просто, ну, глибина сланцю, там просто перекрафтити. Це важко. Не важко. А, а мені він, він подобається, бо він такий, ну, красивенький. А ще було б класно спуститись. Господи, де ви? Де ви тут? А! Я, я не вмію грати. Все. Прибив. Прибив я. А, ачівку мені дати там. Охотник на мобів. Ліжко задав. Так. Я зрозумів, що це, це все зв'язано з тим, що тут, кажуть, вони темно. Ну, не знаю, скільки тут темно. Але факела я тут дійсно розставлю. Мені ще й цей зомбі коцнув. Цікаво, тут нічого немає. А, тут навіть ще скрін не поставив. Так. Угу. Так, ідемо до моєї ферми. Що так? Блін, це дійсно якось незручно. Ну, треба щось інше. А, так я ж можу просто узяти драбину. Ла. Блін. Де там знову зомбі? Я його чую. Де зомбі? Я, я тебе чую. А! Господи. Приземлився, називаю. Я що десь чув зомбі. Так, добре.
Так, коротше, тут ми про... Сто, блін, а знову здох. А, знову я, блін, здох. От, от як мені? Чи от робота на висоті? Хоча яка це висота? Це не висота. Це так. То є? А тут нічого немає. А, ні, є якийсь глибинний сланець. Так, ну добре, там, мабуть, чого такого там особливого немає. Так, а кірка. А, а ось кірка глибинний. Так, ну, вроде би я все. А, треба ж ці драбини взяти. А то я там їх поки брав здох. А ще в мене є тепер гніла плоть. Не знаю, навіщо мені вона. Але це клас. Сіно! Блін. Це не клас. Оце, оце не клас. Блін, треба навчитися мені грати. Та ну де там зомбі? Блін. Я, я не розумію, де, де тут. Де там зомбі? Ну, от. Буду їсти з голодухи. Хоч хп там хоч трохи там зарегениться. Ну, ефект голода. Та блін, чого я завжди строю? Один блок більше, а потім цей блок я прибираю. І ще гнилу плоть треба з'їсти. А ще у, у, гнила плоть, вона може і не дати ефект голоду. Це так, лотерея, але в кожній, але в кожній лотереї шанси виграти малі. Тому з гнилою плоттю так само. Це як пиріжок з вокзалу. Так. Може так ставити. Ну так, все одно мені, ця вода мені ніяк заважати не буде. А коли вже буду, а коли вже дострою, то все. Це я вирішив все, всі проблеми. А там печінка є. Там є трохи опиту.
Так. А ви поки що поставте лайк та підпишіться. Так от. Я тоді я так ризикую, бо, бо якщо я впаду, а хоча ні, все більш-менш мене десь тут буде. Сам я не витримую, я спущу за тією путінкою. Бо я не знаю, як я це. Де тут топич? Був ж десь. Ну що, вже задиспавнився? Ну, фіг з ним. Я вже не можу дочекатися, коли я цю ферму вже нарешті добудую. Бо коли я її добудую, я, я зможу фермити стільки всього корисного. А, я зрозумів. Там я ж ці факела, які я поставив, вони мені здавалося, що це, що це опит, а це факел. Все. Я зрозумів. Загадку розгадано. Так. Так, ще один рядок є. Ой, блін. Там, там я думаю, що я там зайвого поприбираю, що вона була така більш така рельєфна. Ось, бо так вона, ну, якась вона квадратна. Ну, ну тут, тут так взагалі то все квадратне. Але вона особливо квадратна. Все. Чого воно? Воно ж мені дивно. Воно мені тільки що напис- написало disconnect, а потім connect.
Так. Хоч вже бортики тут якісь будуть. А ще мені тут треба буде поставити антипаук систему, щоб не спавнились павуки, бо, наскільки мені відомо, павуки, вони, по-моєму, вони заважають там. Що не заважають? Так. Що це не? А, це ж зайва, блін. Ще один ряд зайвий ставив. Ну, буває, що. Я там все це ще так за кадром приберу. Та, в принципі, я тут хочу трохи, не знаю, порядку на своїй території навести. Що? Бо я не знаю, як мені його назвати. Так, і тут ряд. А, ще тут треба буде люки мені скрафтити. Люки. А де там сонце? А сонце вже сидить. Ну, тут я, мабуть, спати піду. А, до, а, до це ж а, цей. Це, це ж лунний сланець. Угу. Так, а ще треба врожай зібрати. Щось мене, мене його якось немає. Кошка, картошка. Ага, по-моєму. Так, ага, це ось так. Так, так, росте картоха. Нехай вона росте. Буде мені що попоїсти. Так, ну все. Цим я займусь потім. Відкриваємо дві двері і йдемо до ліжка. Давай же. Яка? Це ж ніч. Ви можете спати лише в... О, все, нарешті. Так. Угу, так. Ну, ну цим я теж за кадром. Це, наприклад, тут якось дивно. Там, та й, та й підрівняти б не завадило, мені здається. Там землю нормально зробити. Ну, коротше, є над чим попрацювати.
Тут прыжок віка. Це а століття. А, так, треба з'їсти ще й морковку. А я так подивився, мені це не вистачає цього глибинного сланцю, бо в мене того, що я скрафтив, бо в мене там от, ну, можна сказати, три стаки. А мені треба прямо це, потім ще один слой, далі е, ще на полублоки витратитись і, і закрити. І це не кажу про те, що я ще буду будувати, мабуть, не один поверх. Ой. Так. Ось тепер вже дійсно якось так підшвидшилось будівництво ферми. Так. Але й підвищилась швидкість витрачання глибинного сланцю. Останній стак. Що, що в мене залишився? Так. От і все. На... Так, це я закінчу. Далі мені потрібні полублоки, але, мабуть, все ж таки сходжу вже на базу. Ем, а чого це, це серед кур вівця? Все. Яка вівця? Немає ніякої вівці. Так, курка. Тут все чисто, так як треба. Все. Де, оскільки я тридцять три level буду купити? А там ж мене. Тут теж мене? Да. Тут в мене на кого немає, це вже добре. А ось цю от цю зону я ще, мабуть, теж перероблю. Так, де в мене глибинний? Ну, ось він. А, блін. Що так багато взяв? У мене там взагалі-то трохи треба. Думаю, там. Ну, мені два стаки. Що мені? Так, для початку я, мабуть, скрафчу чого? Де він? Угу. Так.
Так. Все так, мені все. Мені цього вистачить. Тепер йдемо сюди, крафтимо це. І крафтимо це. А тепер. А, ще крафтимо це. Так, тепер крафтимо, крафтимо. О, в мене місця немає. То я всю цю фігню потрібну. Господи, скільки в мене такої фігні є. Мені ще це там. Так, все так. І тепер. Тепер. Думаю, мені. Так, ну, достатньо мені буде передось. Курка, ти тут розгулюєш. Не, не треба. Все. Курки немає. А лошадку залишу, я знаю, нічого корисного не випадає. Ну, там тільки шкіра. Так, а сам там. Ось я от, ось я от завжди, коли граю, ну, якщо там не мирно складаємось, то я дивлюся на сон. І це тактика в мене дуже стародавня. Бо я ще коли ну, грав на навтіфі Майнкрафт, а там. Так, як вони взагалі. А, угу. А по-моєму, вони ось так от ставляться. Якось воно, по-моєму, так. Ага. Так, не так. Ось так от, по-моєму, достатньо. Це типу система. Що не помиляю. Що вони що тут, типу, типу спавниться не будуть. Значить, не будуть. Ну так, по-моєму, так. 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 Тільки подивіться на кожну цю, як би це сказати, на платформу. Так. Так. І фінально.
Угу. І сюди. По-моєму, так вона повинна виглядати. Угу. І далі все це треба ще закрити. Мені, мабуть, ось тут, тут. Так от ставлю драбину і буду все це закривати. А! Блін, люки ж треба. Так, мені потрібні люки. Угу. А люки, а люки, а люки, а люки це дерево. А дерево в мене ось. Такий такий тут пальму виростив, блін. О, там. Все більше, ну, я ніколи не буду вирощувати в своїй базі мангрові дерева. Мені, блін, чистити все це після цього днів двадцять. А чого я, я рукою добуваю? У мене ще сокира. Я геній! Що там щось? Там є ще щось? А там от є. Можливо, там ще щось є. Так, ну, сподіваюся, що це все. Так, тепер йдемо он на мою цю ферму. Так, це моя ферма дерева. Що чого? Так. Ми там тільки... Там що, зомбі? А, ні, то, блін. Я вже знову подумав, що, що тут якісь кошмари. А, це просто так воно виглядає. Ну, мені там, мені здалося. Господи, містики передивився. Та, та вроде би що набагато дивився, а містика мене, мене тепер всюди пере, переслідує.
Ще мені цікаво, я вам сказав, що містика, але дійсно, ну, як так рівненько, так, так рівненько воно все. Та я там, я, звісно, розумію, що це, ну, це так зівпало, а я це прив'язую до містики, я, я, я це розумію. Я не тобто я розумію, що це, ну, цілком нормально. Бо я дуже багато, я вже дуже багато світів грав. І це, ну, ну може просто бути ось кожен сід. Ну, кожний сід, кожен світ це буде якийсь паранормальний. Ось. Так, ну, от і все. Ця серія підійшла до кінця. Я вбив першого зомбі. Так, це для мене це, це відкриття, ви не розумієте. Для мене, гравця, який не знає, що таке важка складність, це відкриття. Чи це досягнення. А ще мені цікаво, бачите, ось на, ну, ось тут іконка шолом, вона ось така. А на вигляді така, звідки береться ось ця от перекладина. Ну, коротше, я не знаю. Ось, а, а таке вийшло, вийшло відео. Якщо вам сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення.